І прибули додому. Лялю треба заховати, щоб заїхати. Виїхати дав, а заїхати же ж не дасть. Так, купила молочка, купили ліверки котикам і песику, щось собачого там такого, воно фарш як ковбаса, якийсь чи приварений, щось таке. От. І собі купила свиняче вушко. <laughs> Смакоту. От що значить вночі не поспать так, як треба. Хожу, наче варена. Зварила супу з фрикандельками, це поставила чайник, зараз закипить, де хочу це я в кисневий порошок повкидати тарілочки, бо мені вони вже не подобаються, то вже зараз омі ложки і вилки повкидаю. І все, більше на сьогодні в мене роботи немає. Трошки, мабуть, ляжу да полежу. Оце таке. <laughs> Вчора в піднесеному настрої, а сьогодні хожу як тряпка. Все. Ой, ну нічого страшного. <laughs> Переживемо і цей день. Парилась у тіктоці, поки у мене в кисневому порошку там відкисали мої речі. Там, в общем, нарвалась на такий анекдот. Ну, анекдот якраз до сьогоднішнього дня. Ну, іноді треба, щоб і анекдот проскакував. Кума, почався піст. Не можна ні риби, ні м'яса. Ні з чоловіком не можна. А кума й каже, з моїм можна. Він у мене ні риба, ні м'ясо. <laughs> Так що можна. Дорогі мої підписники, всі ці подаруночки підготували для вас. Для того, щоб взяти участь у конкурсі, умова єдина. Мої друзі, ваші друзі, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Переходьте швиденько до мене в сторіс, виконуйте всі умови, і вже завтра ось цей красень аерогриль поїде до когось із вас. Бажаю вам усім успіху! Ну і, як кажуть, поїхали. Умови, я думаю, ви вже всі давно знаєте. Треба прийняти моїх друзів до себе в друзі. Обов'язково повідкривайте сторіночки, в кого закриті, тому що ви не зможете бачити всіх спонсорів. І якщо вам випаде подарунок, я не зможу перевірити, чи ви прийняли моїх друзів до себе в друзі, чи ні. Тому на період розіграшу, це буквально на недільку, повідкривайте сторінки. І бажаю вам всім успіху. Цей чудовий аерогриль або ж пічка завтра поїде до когось із вас. Вам треба лише прийняти моїх друзів до себе в друзі і натиснути на «Хочу аерогриль». І все. І бажаю вам, мої дорогенькі, успіху!
Сьогодні познайомити вас ближче для людей, які люблять колекціонувати антикваріат, які люблять фарфор. Будь ласка, сьогодні в мене посуд угорської марки Хенер. Вона повністю розписується вручну. Це дійсно не просто посуд. Мені здається, от навіть коли ти знаходишся тут, навіть отримуєш інші емоції. Для людей, які прям люблять, цінують такий посуд, я даю вам дівчинку, яка займається більше 10 років. Вона раніше жила в Одесі, але під час повномасштабного вторгнення вона приїхала до Німеччини і часто там відвідує спеціалізовані виставки. Вона може знайти вам абсолютно все, що ви хочете, от саме з антикваріату, колекційні різні штуки, посуд. Ви прийдете на сторінку, там просто можна, знаєте, загубитись на день. Фужери – це німецька марка Натхман, вона буває в декількох кольорах. Це колекція «Виноград». Також в мене є така ваза кришталева. Понеділка ви можете побачити на сторіночці, яку я лишаю, прямі ефіри з новинками. Це саме антикваріат, а також вінтажний посуд, різні статуетки, абсолютно будь-яку річ для вас можуть знайти. У магазині представлена найбільша колекція взагалі кришталю, яка тільки може бути. Такі марки, як Бакар, Лалік, Сан-Луїс, а також досить популярний німецький кришталь, такий як Нахтман. От у мене тут вдома я замовила також саме цей кришталь. До речі, в Одесі є величезний шоурум. Знаєте, про що ще хотіла поговорити? Мені здається, за останні 3 роки на жіночі плечі українського суспільства звалилася ще більша відповідальність. Ми стали більш відповідальні за нашу родину, не знаю, за дітей. Ти весь час хвилюєшся, а раптом що? А хто ж буде дітей годувати? Там, і так далі, і так далі. І ми оцю частину нашої жіночої енергії, в принципі, жіночність нас покидає. Я це, наприклад, відчуваю по собі. Як часто ви виділяєте собі зранку час на себе? От встати трішки раніше, щоб якусь масочку зробити, просто включити медитацію, музику. Медитувати можна по-різному. Навіть якщо в тишині посадите, подумаєте про цей день, про якісь ваші цілі, це вже медитація, яка допоможе вам налаштуватись на ваше життя на цей день. І от я не хочу челендж якийсь запускати, можливо, це вже якось трохи заїжджено, знаєте. Але от я навіть для себе хочу зробити тиждень, починаючи з завтрашнього дня, нехай завтра не понеділок, це не грає ролі. З завтрашнього дня прокидатися, наприклад, я буду прокидатися о 6 ранку, бо там зазвичай встаю о 7:30. Хочу встати в 6 ранку, лягати до 10 і зранку встати в 6 ранку, лягати до 10 і зранку там 20 хвилин стабільно я роблю процедуру для обличчя, для своєї якісь маски, патчі. Тому що я це не роблю кожного дня, в мене на це також часу не вистачає, хоча, можливо, через сторі здається інакше. Ні, повірте, я не встигаю це робити собі. І кожного дня транслюючи це, тому що я буду це знімати, можливо, якось буду вас мотивувати. І зранку встали, зібрались на роботу, трішки підфарбувались, зробили якусь зачіску, якось нагадати собі, що ми жінки. В першу чергу ми жінки, мами, там, дружини, це вже другорядна історія. Давайте зробимо. Завтра в 6 ранку зустрічаємось.
Ще декілька слів від себе, чому в Україні важливо мати надійного перевізника. Це дійсно Фотранс, особливо коли ти мама з дітками. До речі, кількість автокрісел вам організують максимально зручно на кордоні, без черг. Плюс там оцей кіпіш, достають ті валізи, відкривають, перевертають. Вам все водій допомагає, організовує. Це комфорт, це пришвидшує час добирання. В любу точку Європи, до речі, в країну в будь-яку вас можуть завести. Я думала наступного разу, коли буду десь їхати в Мілан, не літаком летіти, а можна поїхати в Фотранс одразу в точку. Це дуже зручно, набрати собі валіз скільки треба. Це дійсно комфортно. Вас можуть відвезти в будь-який аеропорт, точка Європи, будь-яка. Будь ласочка, зберігайте і обожнюйте тих водіїв, тому що все комфортно, підлаштовують під тебе швидкість. Я не люблю швидко їздити. Я завжди водію говорю, він мені їде так, як мені треба. Це дуже комфортно. Ну і звісно, якщо вам треба швидко добратися до якоїсь точки, також Фотранс, тому зберігайте, звертайтеся.
І після ночі знов настане ранок, і після зливи сонце оживе. Яка би не була на душі у тебе рана, вона обов'язково заживе. Після невдачі будуть нагороди, 100%. Погода тепла висушить росу. Яка би не була у нас на душі негода, то біла смуга змінить чорну полосу. Дорогі друзі, доброго здоров'ячка, мирного понеділка, вдалого початку тижня. Сьогодні починається світлий Великий піст. Вітаю вас і бажаю в цей час, в цей період спокою душевного, гармонію і силу духу. Обіймаю вас і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у мене нова уніформа, бо той фартух я вчора просто не стирала. Вчора, ну, взагалі, день такий відпочинок був. Гуляли ми вчора по набережній річки Темзи, зайшли в італійський ресторан. Я була дуже приємно здивована, коли принесли нам чек. Їли ми, я їла рибу, картопля така якась запечена, цікава, тоді такий наструганий <laughs> кабачок, такими тоненькими, як по-корейськи, і посипаний зверху дрібно порізаними маслінами. Син їв м'ясо, шпінат і кабачки. Які добрі кабачки. Я попробувала. Дуже добрі. Я таких ще ніколи не пробувала.
Вже знайшла якийсь подобний рецепт. Я думаю, що то тільки по такому приготовлено, по-іншому ніяк. Ну, кажу кабачок, переслухала сторіс, баклажан, дівчат, баклажан, він брусочком порізаний. До нього подали такий майонезний соус і цибулька така притомлена. Ну, сам баклажан, він танув у роті. Я не знаю, його навіть жувати не треба було. Такий смачний. Як вони його роблять? Він у клярі, він був зготовлений у клярі, але борошна на ньому не відчувалося. Я так подивилась по інтернету, загуглила. Ну, швидше за все, то кляр, там білок, крохмаль і, ну, все. Білок, крохмаль і все. Ну, чи то такий був, чи ні, ну дуже смачний. Я спочатку подумала, чи його спочатку відварили, тоді у цьому клярі обсмажили. Ну, в общем, дуже-дуже смачно. Ну, суть не в тому, що наїлись ми гарно, я ще морозивом закусила. У мене був сібас, рибка. І хорошо, в общем, покушали хорошо. А чек, ну, малось бути десь так на 120 фунтів, ну, десь так, 130 плюс-мінус. І нам принесли зовсім смішну ціну. І написано в чек, ну, пояснив цей же нам офіціант, що 70 фунтів скидка. Ну, то есть от 120 70 фунтів відняли, і оту решту ми заплатили. Приємно. Просто дуже приємно, що, ну, ресторан не десь там, а в центрі. І такі скидки. І так наїлись. Ой, в общем, гарний день був. Ну, сьогодні треба починати щось робити. Ще пофастаю з тюльпанчиками і піду працювати. Ну, такі гарні, ну такі гарнющі. Ну, такі різнокольорові, просто красота.